Шановна Рокитнянська громадо, завершується ще один рік, 2022. Важким він був для кожного українця, адже приніс страшну війну. Та весь світ побачив, настільки наші люди добрі серцем, дружні, завзяті, працьовиті, а головне, ми любимо свою рідну землю понад усе і виборюємо свободу, а отже, Україна обов'язково буде квітучою європейською державою. Переддень новорічного свята згадаймо кожного, хто віддав своє життя і хто сьогодні боронить нашу державу. Згадаймо героїв, які боролися і загинули за наше майбутнє, невинних дітей, мирних українців та всіх наших співвітчизників. Царство Небесне та світла і вічна їм пам'ять. Поділяємо горе разом з родинами та близькими загиблих у цій війні. Схиляємо голови в глибокій скорботі. Не можна оминути і волонтерів, людей з відкритою душею і щирим серцем, яке відчуває біду та потреби інших. Спасибі, що не забуваєте про головне – творити хороші справи, дарувати надію на ліпше майбутнє. Велика вдячність всім, без винятку жителям громади, від найстаршого до найменшого. Кожен з вас вкладав посильну частку в наближення перемоги над ворогом. Наші люди непереможні. А новорічне привітання просте. Здоров'я міцного, щастя безмежного, добробуту в оселі та Божого благословення. Нехай цей новий рік неодмінно стане кращим. Нехай новий 2023 рік буде щасливим, принесе всім мир та процвітання. Всі негаразди та страждання нехай йдуть у минуле. Нехай у кожному домі буде затишок, а настрій тільки бадьорий. Нехай він видасться переможним для нашої України над ворогом, для всіх людей над тими стражданнями, які принесли окупанти на нашу землю. Нехай у ньому відбудеться те, про що ми так довго мріяли, чого не могли досягти.
Нехай щастя, радість і любов ллються рікою, а самий звичайний для нас день стане яскравим і незабутнім. До Нового року залишилося зовсім небагато часу. Тож давайте використаємо його за призначенням і з легким серцем відпустимо моральний тягар і всі негативні емоції. Підготуємо місце для прекрасних подій, щасливих зустрічей і душевної радості. Бажаю, щоб новий рік дарував тільки позитивний настрій, щоб всі ті добрі мрії і бажання втілилися в життя. З прийдешнім новим 2023 роком вас, дорогі жителі Рокитнянської громади!